О, ні. А. О, ти не переживай, я тебе не трону. Фух. Учений? Ну все, вони на підході, готуємось. О, яка тут бандочка, ну все, вам хана. Не понял. А ви куди? Та ти сам справляйся. Має багато діл. О, ну все. Вам жопа. Ну. А, на тобі. А тепер получай. Іди ти. Ех. Не понял. Чого не змивається? А! Я вже понял, мабуть, хто він. На, на. На тобі, на, за все. На. На тобі ядро. Не понял. Це що таке за прототип? Це не Земен. О, це паска! А, ні. Камера все норм. А, я без руки. Погані діла.